Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, Обухівський район, закрите котеджне містечко. Сам будинок з другим світлом. Зараз активно робиться ремонт, ціна буде вказана з ремонтом. Поруч навіть межує цей будинок з ділянкою межує до лісосмуги, дуже з красивим краєвидом. Зараз сьогодні я вам покажу відеогляд зовні ділянки, що всередині там зараз активно ведеться ремонт. І вийду також на другий поверх, покажу вам з тераси красивий краєвид. Так. Планування зможу вам відправити. І в описі буде точна ціна, в описі буде контактний номер, телефон, будуть всі меседжери. Можете подзвонити, і ми легко зможемо вам оперативно показати. У будинку є гараж на 2 авто, є центральна вентиляція, камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Також в будинку є 4 окремі кімнати, 3 санвузли, 4, правильно, так, згадав, 4 санвузли, 3 гардеробних, котельня, пральня, ділянка в районі по факту 12 соток. Сам будинок побудований із цегли, алюмінієві вікна, це біосептик, хантер, автополив. Сусіди активно будуються. З кухні вітальні йде роздвижна система алюмінієва і вихід на боковий двір, на терасу. Також є балкончик. Ще на балкончик вийду, покажу вам цей вид. В будинку заведені всі комунікації, світло, три фази, свердловина зроблена, водовідведення металеве зроблено, біосептик, так, газ. Також перекриття моноліт, дах моноліт, плоский дах, ПВХ мембраною зроблено. Ділянка гарної форми і дуже гарно розміщений будинок, за рахунок цього, подивіться, великий задній двір ходить. Фасад будинка – це керамічна цегла широкого формату. Якраз з цієї кімнати є зокрема кімната вихід на задній двір, є також з котельні вихід на задній двір.
Натуральне камінне підвіконня. Тут все підшито. Красиво. Ролетні ворота. В наявності, до речі, цей будинок і також цей. Тут більш вже закінчений ремонт. Якщо треба буде відеогляд, то я вам відправлю. І давайте зараз я піднімусь на терасу, покажу вам краєвиди. Давайте я вам ще гараж, поки він тут, хоча тут також треба все прибрати, просто повсю йде ремонт. Вже плиточка обкладена, покрашена. Покажу вам ще котельню. Іде газовий котел, електрокотел, також вентиляція, тепла підлога. І пішли з вами на верхні тераси. Це якраз вид з балкону, з кімнати, в кімнаті, з такої з дитячої окремої кімнати. Вихід на такий балкончик красивий. Під терасою. Над терасою, правильніше сказати. Над нижньою терасою. І з мастер спальні вихід на велику терасу. Красиві краєвиди. Так виглядає ПВХ мембрана. Такий ще вид відкривається. В цих двох кімнатах є у кожного свій санвузол і у кожного своя гардеробна. І третя спальня на другому поверсі також має свій санвузол. Тоді всім гарного дня, до побачення.